Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Сьогоднішнє Боже Слово, яке дає нам Церква, заохочує нас перестати зволікати і позбутися всякого страху, щоб цілковито припасти до того, хто приходить, щоб нас визволити. Бог приходить на допомогу своєму народові і кожному з нас. І робить це не зі зневагою, а з солідарністю і близькістю до нас. Ця зустріч з Богом, моїм Спасителем, веде мене до глибокого преображення мого серця, яке здійснює в мені Євангеліє. Для того, щоб це перетворення відбулося, потрібна нам віра для більшого відкриття і прийняття слова. Господи Боже, додай нам віри і витривалості в нашій щоденної боротьбі.